Ну, далі згадуємо часи, коли в країні були вибори, а не вказівки згори, коли ще не було війни. Наш наступний гість був один із тих, хто протистояв Януковичу в ЦВК. А тепер нова реальність. Проекти не просто проштовхуються, вони ще й дивом оминають регламент. Президентський законопроект, який мав бути альтернативним, чомусь іде як головним, і здається, що ми не просто наступаємо на граблі, ми вже будуємо на них дитячі майданчики. В нас далі у фокусі тижня Андрій Магера, експерт із конституційного права Центру політично-правових реформ. Пане Андрію, вітаю вас, дуже раді в нас бачити. Пережили ми надзвичайно складний тиждень. А можете просто нашим глядачам, ну, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас також. Героям слава.
Так, нашим глядачам пояснити, а в чому юридична суть фокусу з реєстрацією президентського законопроекту під новим номером і чому це не просто бюрократичний момент?
Справа в тому, що спершу 48 народних депутатів, причому від усіх без винятку парламентських фракцій, зареєстрували законопроект про зміни до Кримінального процесуального кодексу України і до закону про прокуратуру в частині відновлення автономності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Після того, як депутати зареєстрували свій законопроект, цей законопроект отримав певний реєстраційний номер, це 13531. Згодом, буквально через кілька годин, президент подав свій законопроект. І законопроект президента чомусь зареєстрували не під тим же номером, що й парламентський, як альтернативний, тобто під номером 13531, але з дефісом 1. Президентський законопроект зареєстрували під окремим номером, а саме 13533. Що це означає? Це означає, що апарат Верховної Ради України, коли зареєстрував президентський законопроект під окремим номером, він фактично його вивів з-під дії регламенту щодо подання альтернативного законопроекту з усіма наслідками, які звідси випливають. Що відбувається, коли подається основний і альтернативні законопроекти? Ці законопроекти розглядаються за регламентом одночасно. Відбувається обговорення і голосування по них. Спочатку по одному, потім по іншому. Коли законопроекти не альтернативні, вони розглядаються окремо. Більше того, оскільки президент в своєму поданні посилався на 93 статтю Конституції, частину 2, де йдеться про те, що законопроекти, визначені президентом, розглядаються Верховною Радою невідкладні, як невідкладні, тобто позачергово вони розглядаються. Це означає, що президентський законопроект 31 липня буде розглядатися, він буде голосуватися, а про парламентський, про депутатський законопроект ми можемо забути. Фактично, це було зроблено досить некрасиво по відношенню до ініціаторів народних депутатів. Як би мало це бути для максимально конструктивно, я би вважав так, що оскільки депутати зареєстрували свій законопроект, президент мав би його підтримати своїм листом, своїм поданням, своїм зверненням до Верховної Ради визначити депутатський законопроект як невідкладним, щоб його розглядали позачергово, і тим самим акумулювати максимальну кількість голосів депутатів у залі. А зараз я не знаю, чи всі ті депутати, які підтримують депутатський законопроект, чи вони будуть голосувати за президентський. Так само мені невідомо, чи усі депутати від президентської фракції «Слуга народу» підтримують законопроект президента. І тому тут є питання. І, як на мене, варто було б, мабуть, більш конструктивно підійти до розгляду цих законопроектів про повернення автономності САП і НАБУ.
Ми перед вами спілкувалися з народним депутатом Ярославом Юрчишином. Він якраз серед тих 48 депутатів, які подали перший законопроект. Він сказав, що і він, і його колеги, вони готові підтримати президентський законопроект, тільки щоб цей весь вже цирк і фарс закінчився. Пане Андрію, я вас просто хочу спитати, перше як людину, потім як правника, як ви це все сприймали, все, що відбувалося на цьому тижні із внесенням законопроекту, голосуванням 263 депутати швидко підписали і швидко підписав президент, а потім на вулицю вийшли українці. Як би ви це охарактеризували, як ви це сприймаєте вже от сьогодні, субота, 26 липня?
У мене, знаєте, є таке відчуття якогось такого шулерства і дежавю з законами січня 2014 року. Чому шулерство? Тому що сам законопроект 12414, це той законопроект, який згодом став законом 4445, скандально відомий закон. Отже, законопроект на етапі реєстрації в січні 2025 року подавався з метою врегулювання особливостей, удосконалення особливостей розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із безвісто зниклими людьми. Цей законопроект був дуже коротеньким насправді. Він дійсно корисний, хороший законопроект. Що сталося згодом? Цей же законопроект через півроку, тобто влітку 2025 року, парламентський комітет, готуючи цей законопроект уже до другого читання, спотворив до невпізнання. Цей законопроект замість двох пунктів уже містив 17. Два пункти з 17 стосувалися лише безвісно зниклих осіб. Назва законопроекту не змінилася, точно так само щодо безвісти зниклих осіб, але зміст уже не відповідав її назві самого законопроекту. В зміст уже вони повносили купу норм, які стосувалися ліквідації автономності САП і НАБУ. Вони повносили туди купу норм, які стосувалися інших положень, зокрема призначення, прийняття на роботу прокурорів, детективів НАБУ. Вони туди також внесли положення, яким всупереч Конституції, статті 30 Конституції, розширили перелік для проведення обшуку, для огляду житла чи іншого володіння особи за тими винятками, які містить сама Конституція. Я нагадаю, що стаття 30 Конституції передбачає, як правило, судове рішення, наявність судового рішення для проведення обшуку чи огляду житла або іншого володіння особи. Та ж сама стаття 30 містить і винятки із цього загального правила. Їх всього є три. Перший стосується невідкладного врятування життя людини. Другий стосується невідкладного врятування майна людини ж таки. І третій випадок безпосереднього, наголошую на цьому, безпосереднього, тобто по гарячих слідах переслідування особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Якщо питання врятування людини і майна, це навіть не в першу чергу питання правоохоронних органів, це питання пожежної служби, лікарняної служби. Наприклад, горить будинок, ну хіба пожежній охороні треба отримувати якесь судове рішення? Ні, вона повинна рятувати людину, яка там є в цьому будинку. Або медичній службі треба вибивати двері і рятувати життя людини, яка там, наприклад, перебуває після інсульту.
І зрозуміло, для чого в Конституції існують ці положення. Натомість законодавець, ухвалюючи цей закон 4445, передбачив додаткову підставу проникнення до житла чи до іншого володіння особи, для якої не потрібно судове рішення. Це підстава з необхідності збереження доказів чи вилучення доказів, чого нема в Конституції. І оце теж одне з таких найбільш кричущих порушень, які допустили депутати, ухвалюючи цей закон. Отже, ухвалюючи законопроект 12414 в цілому, який вже отримав номер як закон 4555, голова Верховної Ради настільки поспішав, що дуже швидко його підписав, відразу відправив президентові. Президент, мабуть, по діагоналі прочитавши цей закон, не залучаючи, очевидно, нікого свого апарату, теж підписав закон і відразу ж оприлюднив в газеті «Голос України». І за той же день вийшло відразу два номера газети «Голос України». Якщо ранковий номер, зрозуміло, люди отримали там в друкованому вигляді по пошті, вони з ним ознайомилися, то вже вечірній номер, який вийшов, чи то 10 чи 11 година вечора, якого фізично ніхто ніколи не бачив і в руках не тримав. Тобто відбулася така профанація, навіть оприлюднення цього закону у пресі. І тут же теж виникало питання щодо конституційності такого способу доведення до відома населення цього закону. Як на мене, тут є ознаки неконституційності. І президент замість того, щоб проаналізувати цей закон, а оскільки, як я вже сказав, там були очевидні ознаки неконституційності, президент що мав би зробити як гарант додержання Конституції? Очевидно, скористатись правом вето і відправити цей закон до Верховної Ради для повторного розгляду. Це би зняло всі проблеми, які були до того. От всі ці проблеми, вони би були би зняті простим вето президента. Але президент цього не зробив. Він навпаки оприлюднив цей закон, підписавши попередньо, закон набрав чинності наступного дня. От в цьому і є проблема цього закону. Тобто проблема була породжена на порожньому місці. Це викликало як протести серед українських громадян по багатьох містах України, так і різку реакцію. Навіть я не очікував цієї різкої реакції з боку наших міжнародних партнерів, зокрема з Німеччини, Франції, Сполучених Штатів, Великої Британії, навіть відносно тих людей, які завжди послідовно підтримують Україну. Вони сказали: ви зробили неправильно, ви наступили на автономність САП і НАБУ, ви взяли на себе певні зобов'язання, коли утворювали ці органи, коли ви отримували безвізовий режим з країнами Шенгенської зони, коли ви намагалися розпочати переговори з Європейським Союзом. Тобто це була теж певні передумови для нашого подальшого руху до європейської інтеграції. І в кінцевому підсумку, якщо влада України буде повторювати подібні речі, я навіть не сумніваюся в тому, що допомога Україні буде припинена, а Україна як держава, яка на сьогоднішній день перебуває, умовно кажучи, образно кажучи, на штучному диханні за допомогою підтримки наших зовнішніх партнерів, будуть великі проблеми щодо виживання України як держави. Тому, як на мене, не варто робити тих кроків, які дійсно десь межують з питаннями національної безпеки України як такої і незалежності держави.
Я думаю, що наслідки ще будуть. Наслідки ще будуть навіть після того, як парламент 31 липня буде голосувати новий законопроект. А взагалі цей законопроект, який так гарячково підписав, ну, пригадуєте, в день, коли парламент проголосував, коли підписав спікер парламенту, то зникав, то з'являється підпис президента на сайті, теж якась така дивина. Чи є можливість юридичного оскарження, щоб дати взагалі цю історію відкотити назад?
Є насправді два способи для того, аби щось з цією ситуацією вирішити. Перший спосіб через Конституційний суд, другий через парламент. Через Конституційний суд цей спосіб, як на мене, він є досить громістким, він є складним, він не вирішує всіх проблем. Звичайно, через Конституційний суд можна визнати положення закону неконституційним в частині чи повністю самого всього закону як такого. Але там є чимало проблем, пов'язаних з тим, наприклад, якщо якусь частину Кримінального процесуального кодексу Конституційний суд визнає неконституційним, ця норма втрачає чинність, і в цьому місці, грубо кажучи, утворюється дірка у законі, яка ніким не заповнена. І це відноситься до слабких моментів звернення до Конституційного суду. Натомість, якщо вирішувати цю проблему через парламент, тобто шляхом ухвалення нового закону, який би повернув попередню редакцію Кримінального процесуального кодексу України, цей спосіб є швидшим у часі, він є ефективнішим. І, як на мене, дуже добре, що народні депутати ініціювали саме реєстрацію законопроекту, а не конституційне подання. Хоча я не сумніваюсь в тому, що дійсно було 45 народних депутатів, які б готові були підписати таке подання до Конституційного суду. Тому, як на мене, був обраний більш оптимальний варіант, зокрема шляхом звернення до Верховної Ради і подання нового законопроекту, який би мав би виправити ці недоліки, які мали місце раніше.
Угу. Пане Андрію, законопроект президента 13533, ви вказали, що тут читати дуже цікаво читати прикінцеві положення до нього. Можете розказати, що там такого цікавого і взагалі, що міститься в тексті законопроекту, ви як правник, напевно, вже знаєте більше. Що там добре, а де є, де, як то кажуть, собака зарита?
Щоб не втомлювати наших глядачів, я звернув увагу на двох моментах фактично. Перший момент кадровий. Кадровий полягає в тому, що за правовою позицією Конституційного суду, після того, як у 2016 році була проведена судова реформа і внесені зміни до Конституції України, і прокуратура перестала бути єдиною системою державних органів, як це було раніше. Зараз прокуратура не є єдиною системою державних органів, і відтак є певна інша трошки побудова і призначення прокурорів, і конкурсні комісії, і дисциплінарна відповідальність прокурорів. Для чого це зробилося? Для того, щоб вони були більш автономними чи більш незалежними, якщо комусь це подобається це слово, у своїй діяльності. Це означає, що Конституційний суд звернув увагу, що неправильно посягати на процедуру призначення прокурорів, прийняття їх на роботу, на процедуру звільнення їх з роботи, тому що мають працювати конкурсні і дисциплінарні різні комісії, і дисциплінарні, в тому числі, органи. І цей закон, власне, в прикінцевих положеннях він передбачає своєрідні підстави теж звільнення прокурорів, там, детективів НАБУ з посади, якщо вони не пройдуть певні процедури. А це вже друге питання. Які це процедури? Це процедури за допомогою поліграфа, тобто на предмет так звані детектори брехні, люди це краще знають це слово. Тобто поліграф, як говорять вже в законі, як це записано. Але проблема в тому, що поліграф – це така річ, яка науково не доведена, її ефективність. Вона дійсно науково не доведена. Я би навіть десь сказав, що ефективність поліграфу і достовірність поліграфу десь приблизно на одному рівні. Якщо ми прийдемо до ворожки, вона розкладе карти чи викатає яйця, десь приблизно на одному рівні буде. І від цього відштовхуватися і спиратися на результати поліграфа, як на мене, це є дуже дивно. Ще є один момент. А хто інтерпретуватиме результати цього поліграфа? Хто скаже, що, умовно кажучи, детектив НАБУ чи якийсь прокурор сказав правду, відповідаючи на запитання, низку запитань, чи він обманув? От хто це буде робити і хто на себе візьме цю відповідальність? А якщо це невірні дані і людину звільнять? Тобто тут купа нюансів, як на мене, тут вбачається в прикінцевих положеннях президентського законопроекту спроба перенести залежність НАБУ і САП від Генерального прокурора до Служби безпеки України. Як на мене, Служба безпеки має чим займатися в країні. Дійсно, не треба її перевантажувати зайвими повноваженнями і зайвими функціями. Тому ось прикінцеві положення, як на мене, це найбільш слабке місце президентського законопроекту. Що стосується основної частини законопроекту, то загалом він практично збігається з тим, що є у депутатському законопроекті. Правда, є і окремий нюанс, який би можна було б поправити. Наприклад, я вже казав про те, що є необхідність повернути положення щодо обшуку і огляду. Там начебто повертається до попередньої редакції, так як було до того, але навіть в попередній редакції передбачалося як підставу проникнення до житла чи до іншого володіння особи без судового рішення у разі безпосереднього переслідування особи, яка підозрюється у кримінальному правопорушенні. Так було зазначено в кодексі до цього. А в Конституції мова йде, яка підозрюється у вчиненні злочину. Ну, мене можуть глядачі запитати, яка між ними різниця, між кримінальним правопорушенням і злочином. Справа в тому, що кримінальні правопорушення поділяються на злочини і кримінальні проступки. Простіше кажучи, кримінальне правопорушення – це ширше поняття. Що таке кримінальний проступок? Це діяння, передбачене Кримінальним кодексом України, за яке передбачається покарання не у виді позбавлення волі, або якщо штраф як основний вид покарання не перевищує 3 чи 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Оцим відрізняються кримінальні проступки від злочинів. Фактично в кодексі більш широко викладено були підстави для проникнення до житла чи до іншого володіння особи. Тому, на мою думку, там треба повністю записати так, як є в Конституції. Лише злочин. Лише особа, яка підозрюється у вчиненні злочину, а не кримінальному правопорушенню. Але я дуже сподіваюся, що, можливо, депутати це по ходу ще виправлять.
Так, ми дуже сподіваємося, що 31 липня просвітлення прийде на всіх депутатів. <laughs> Цю історію ми забудемо, і більше таких спроб ні у монобільшості, ні у Офісу президента не буде, тому що, в принципі, реакція наших партнерів, наших союзників, європейців, вони вже почали виховувати нашого президента, і ЄС внаслідок цього скандалу на цьому тижні вперше відклав виплати для України через уповільнення темпів реформ. Це про наслідки. Пане Андрію, я дуже дякую, що ви нам ґрунтовно все роз'яснили. Дякую вам за включення на наш канал «Львівська мануфактура новин». Андрій Магера, експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ, а також голова ЦВК України 2000...
Заступник голови.
<laughs> Так, заступник голови, людина, яка дуже багато знає про те, як здійснюються фальсифікації на дільницях. Ну, а тут ми говорили про те, які наслідки фальсифікації регламенту у Верховній Раді. Пане Андрію, дякую вам. Тихого та спокійного вечора. Слава Україні!
Взаємно, і також бажаю всього найкращого глядачам вашого телеканалу.
Дякую.